Молоді й трохи старші, усміхнені й зосереджені, ті, хто має життєвий досвід, і ті, хто лише починав жити. Але всіх цих чоловіків і жінок об"єднує одне – вони не повернулися з війни. Аби про них пам'ятали навіть після загибелі, у Вагабундо відкрили виставку портретів полеглих на війні військових. Авторка експозиції «Звитяжці» Ірина Чмелик каже, за олівець взялася після повномасштабного вторгнення. Хотіла закарбувати на папері пам'ять про тих, хто віддав за Україну найцінніше – власне життя.
Це моя особиста молитва. А коли я малюю, я наче співпереживаю з цією людиною і наче відпускаю її у кращий світ.
З-поміж експонованих на виставці 43 портретів знайомі обличчя – пластун Назар Лугарів, активіст Роман Ратушний, оперний соліст Василь Співак, а також чимало невідомих широкому загалу героїв України. Кожен з цих малюнків, зізнається авторка, писати було морально важко, але найскладніше дався ось цей – про близьку людину.
У мене тут є близький родич, який загинув у цій війні, на жаль. Це Володя Витошко. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він був за кордоном. І він з тих людей, які повернулися, за день зібрали рюкзак, поставили рідних перед фактом, що йдуть воювати.
На презентації виставки «Звитяжці» свої твори про війну читали і франківські автори.
Ти там. А я жалібно тулюся до телефону, в якому щойно звучав твій голос. Рівний, спокійний. Я по-дурному мовчу, бо не знаю, що повинні говорити тому, хто там на війні.
Письменниця Ольга Деркачова написала це оповідання в 2014-му. Тоді розповідь була про жінок, які чекають коханих з АТО, а нині й сама живе сподіваннями, що з цієї війни цілим і неушкодженим повернеться її чоловік. Авторка каже, після початку Великої війни з московитами не береться за перо, просто немає слів.
Коли в 2014 році десь вірилося, що слово може зупинити. В кінці лютого я зрозуміла, що слово не зупинить, і це відчуття, воно дуже важке, коли ти розумієш своє безсилля, тому що, напевно, що це одне з тих відчуттів, яке нас тримає, коли ти бачиш смерть українців онлайн, і ти нічого не можеш зробити.
Ось отут був би він і дощем на коліна би падав, але був лиш дзвінок, як сльоза з уже інших світів. Прощавай.
Поет Богдан Томенчук зізнається, герої, на жаль, помирають, але наша справа – зберегти про них пам'ять і розуміння, за що вони віддали своє життя.
Хлопці, що загинули, вони вартують нашої пам'яті. І не дай Боже, аби ця пам'ять носила кампанійський характер від кампанії до кампанії віддати, віддати, не дай Боже, аби це відбувалося, ну, по-радянськи. Треба шукати людських способів пам'ятати, людських способів прояву цієї пам'яті. Бо як ми не будемо пам'ятати, то наступне покоління буде переживати це саме. А нам треба поставити крапку на віки.
З початку Великої війни вже 113 мешканців Івано-Франківської тергромади полягли в боях за Україну.
Це молоді люди, і ти розумієш, це не природня смерть, і емоції батьків, дітей, дружин. Тобто насправді у нас немає тижня, щоб не було по 2-3 похорони. Ти так мрієш про те, щоб похоронів не було більше, хоча ти розумієш розумом, що, на жаль, війна триває.
Пам'ять про наших краян, яких ворог забрав найцінніше, має жити. Відтак, після водохреща на стометрівці знову відкриють алею героїв. Її, на жаль, доповнять портрети бійців, загиблих після Пресвятої Покрови. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.